Всім привіт! З вами я, Остап X п'ять Pro. І сьогодні ми граємо, дається вже дев'яту частину виживання в Майнкрафті. Давайте, почали. Хочу сказати своєму другу Денису дякую е, під, е, під минулою частиною коментарем е, у відео. Е, Зараз загружається світ і будемо іграти. Так. От ми заспавнилися, я на свій. А, точно, я ще тут був поверх другий збудував, заб- забув. Поки що поспимо. Так. Ого, які люди, ідіть отсюда. Yes. Так, лук не випав, на жаль. Давайте кудись підемо туди. Хочу. Не знаю. Кудись туди піти. Не знаю, щось реально. Коротше, давайте туди підемо, мені пофіг. Так. І, до речі, я хочу сказати, вибачте за те, що мене довго не було. Я просто трошечки відпочивав, можна, можна сказати. О, єма, а куди це я попав? Ні-ні-ні. Не хочу в темряву. Але заради своїх підписників. Хочу, але не можу. Почекайте, я в креатив зайду. На хвилинку. Мені треба факела взяти. Тільки факела і все. Все. Так краще. До речі, вибачте за те, що в мене у відео поламаний дисплей, у мене просто телефон дебільний.
Йой. Мені вже страшно далі йти. Це все? Нафіга я сюди ліз, блін? Ви здіваєтесь? Це все, що тут було? Капець, блін. Я чуть щось штани не наклав, ну ви реально іздіваєтесь. Ну, бля, капець. Папа. Тут щось буде цікаве. Ой-ой-ой, походу вже веселощі починаються. Діма! Мені точно треба туди йти. Більш не хочу. Та як то так у мене повне життя? А, я ж перекусив був. Вроді далі я нічого небезпечного не бачу, але я йти туди трошки сикотно. Блін. Жалко, що у мене тільки немає того кам'яного крила. Так, спідран по Майнкрафту. Тут, тут, тут. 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 Тут, тут, тут.
Тряпко на вікні.
Так, побігли, побігли. Так, спідран, спідран, давайте. Так. Е, а як вилізти? Оп, оп. Так, побігли робити. Кайл. Можете написати в коментарях, що я тупий, бо тому що тут є камінь, господі. Але стопе, в мене є дерево. Ні, дерева нема, що таки доведеться піти. Все ж таки не настільки я той дурненький. Короче, кавунчики потім ми тут зберемо. Е, я хочу спросити, що це за фігня? <laughs> Ви це бачили? <laughs> Рака. Ну, коротше, пігнали. Але реально бачили. Вона що курки робила? Йой, йой, що це? Я не знаю, чи це смішно чи я, але щось дуже як на мене смішно було мої підписники. До речі, мені здається, єдине, хто дивиться мої Майнкрафт частини, це мій друг Денис. Денис ікс п'ять Pro. До речі, на нього роблю рекламку, можете подивитися. У нього вийшло нове відео «Втеча із спрунки» по Роблоксу. Хто любить Роблокс, можете подивитись. Так.
Зараз ми будемо вертатись. Так, кам'яне кайло, вот. Так, і пігнали. Опять починаємо спідранити. Овечка. Так, ось туди панда кружляла, значить, десь тут е, та печера. Так, шукаємо печеру. Так, де та печера? А де печера? Де печера? Я не бачу. Де печера? Ай! А ось вона. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо, так, так. І добуваємо моє залізо. Ой, дерев'яну добуваю. Можете мені сказати, на що я сюди ліз, якщо тут тільки одне залізо? Ну, це хоча б не ноль, це теж нормально. Окей. Погнали. Угу, так. Ясно, цю шахту ми дослідили, тут, ем, м'яко ска- скажу, ніфіга нічого нема. Можемо вертатись назад. Але спершу візьму кавунчики. Так. Кавунчики, кавунчики. Кавунчики, кавунчики, кавунчики. Я знаю, що кавунчики це така собі їда, але нормас. Так, мій дім вроді десь в тій стороні, я пам'ятаю. А може, і не в цій.
Це нормально. Ви ж.
Ай!
Що? Ні.
Так, побігли. Блін, думаю, перестрибну.
Що, в хаті тепло?
О, бачу свою хату, побігли. Так. ем. Пан, що таке? Що, що ти в мене тут? Ай! За що? Не икай! На тобі!
Ну, але
О, собачка. Собака. Собака.
у нас взагалі нема снігу. Зрання то саме позавчора. Так, так, нема.
Ні. Ну, так. Ну, то як падати. Добре, ні, нас минуло.
Зараз будемо пірнати. Уй!
Гречку.
Блін. Ну, супер пірнув.
З помідорами.
Блін.
Та на, я
Наступного разу ми, мабуть, підемо на цей острів, або навіть зараз підемо, секундочку.
Що там мама каже?
О! Щось для чогось пригодиться ця земля. Ай. Блок моху, а звідки він у мене? Ну ось ми і на другому острові, друзі. Так. Та блін!
А ти мама.
Що цих реклам так багато?
А я без пари. Немає кого запросити в кіно.
Так.
Але я вже починаю гуляти.
Ну ні, ну нафіг цей острів. Мені ще інакших зомбі не хватало. Я в минулій частині ледве з іншими розправився, ні мені ще цих не хватало. Ні, в е, дупу вам мені це. Так. Блін, ще й вечір. Ну, коротше, мабуть, зараз я на цій ноці буду закінчувати, тільки спершу до своєї хати добіжу, йо-майо.
Каже, вони
Курча мать.
не пам'ятаю.
Валим. Так, щоб зомбі мене не дістали, краще сюди залізу. А, вже шкелети ціляться, йома. Так, скільки вже там запись? Ну, ще нормально так можна. О! Це буде ідеальна тема для відео. Розбійники! Ідіть сюди.
Кожен раз я тобі писати.
Боюся спитати, де вони. Я ж не пам'ятаю, де вони. То розбійники.
Дякую.
Коротше, без різниці. Ну добре, всім па-па. З вами був я, Остап X п'ять Pro. Всім па-па. Я спершу перекушу, почекайте, мені ж теж треба поїсти.